Всім привіт, друзі! З вами знову Доза Нумізмата, і в нас продовження пам'ятних монет України, саме з серії Збройних сил України, які виросли сильно в ціні. Тому сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета номіналом десять гривень, яка присвячена саме українським добровольцям. Монета так і називається День українського добровольця. Тому, друзі, прохання підтримати канал, отримати свою дозу нумізматики, а ми розпочинаємо. День українського добровольця. Пам'ятна монета номіналом десять гривень випущена Національним банком України та присвячена самовідданості, мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, учасникам добровольчих формувань, які стали гордістю українського народу, саме нашим українським добровольцям. Монета введена в обіг дванадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року та належить вона до серії Збройні сили України. Щодо монети коротенько, то е, номінал її десять гривень, тираж її складає один мільйон примірників, метал на основі, сплав на основі цинку, е, маса у нас дванадцять і чотири, діаметр тридцять міліметрів та гурт монети рифлений. Щодо реверсу монети, бачимо на реверсі у нас зображено карту України з написом «Хто, якщо не ми?» Та по колу розміщено напис «День українського добровольця». Монета є строга, но досить цікава. Щодо аверсу монети, то бачимо на аверсі у нас розміщення вгорі напис «Україна», державний герб України та ліворуч і праворуч від, від нього бачимо роки карбування дві тисячі вісімнадцятий. У центрі у нас є стилізована композиція над схрещеними, схрещеними мечами. Бачимо саме зображення такого фенікса як символа відродження. І внизу бачимо десять гривень. Щодо вартості монети, то, як і всі монети саме з серії Збройних сил України, під час уведення монета коштувала номінально десять гривень. Но в деяких філіях, таких як Ощадбанк, її ціна була одинадцять п'ятдесят, можливо, в деяких банках була і дванадцять, но Суті нам це не міняє. На сьогоднішній час, на дві тисячі двадцять третій рік, ціна виросла до сімдесяти-вісімдесяти гривень, а то й сто гривень за одну монету. Тому їх важко на даний час знайти, і ціни, звісно, на них дуже сильно піднялись. Також хочу вам сказати, що, як і всі монети Збройних сил України, дані монети теж представлені в банківських ролах, в банківських запайках, хто як називає. І також бачимо, у нас дві тисячі вісімнадцятого року двадцять п'ять штук, номінальна вартість двісті п'ятдесят гривень, пам'ятна монета День українського добровольця. Ось так у нас, бачимо, рол виглядає. Також ціни піднялися саме на монети дві тисячі вісімнадцятого року, як я казав. Це у нас є сторіччя морського флоту та кіборги, захисники Донецького аеропорту. Також хочу вам сказати, що зустрічав, продають ось такі банківські роли саме вісімнадцятого року. І ціна на них стартує, на кіборги вже хочуть в районі, як ми бачимо, номінал двісті п'ятдесят, но монета мінімум сто гривень вже хочуть, тобто дві тисячі п'ятсот. Но рол за дві тисячі п'ятсот так і продавати ніхто не хоче, в районі трьох тисяч гривень даний рол можна придбати. Ці два військово-морського флоту і День українського добровольця, вони трішки дешевші, але я думаю, що їх ціна також виросте до кіборгів. Чесно вам скажу, дані роли мені вийшло придбати по п'ятсот гривень, десь, грубо говоря, півроку тому. У мене таке бажання вийшло, тому ось так, так. Ось бачимо, у нас навіть захисникам Донецького аеропорту кіборги, бачимо, у нас запаковані ще у дві тисячі сімнадцятому році. Тому, друзі, прохання слідкувати за каналом, підтримувати канал. По можливості пишіть коментарі, пишіть свої думки, які у вас думки на рахунок монет саме Збройних сил України. Все будемо читати, відповідати. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Всім нам перемоги і до зустрічі!